Є моменти, коли зовнішня монолітність державної влади стає її головною пасткою, коли за парадними звітами про стабільність і згуртованість ховається справжня істерика, що охопила найвищі кабінети Кремля. Сьогодні ми поговоримо про те, про що мовчать державні пропагандисти, але про що відкрито попереджає професор Ігор Ліпсіц. Це історія про протест, який неможливо розігнати кийками ОМОНу, тому що цей протест визріває всередині самої вертикалі путінської влади. Це не бунт на площах, це тихий, але смертоносний саботаж професіоналів, які усвідомили, що їхній корабель не просто йде на дно, а робить це з прискоренням. Ігор Ліпсіц – економіст, який бачить за сухими цифрами не просто графіки, а реальний розпад державної машини, стверджує, дві тисячі двадцять п'ятий рік став часом, коли всередині вертикалі почалася справжня війна всіх проти всіх. Головний фронт цієї битви проходить не по лінії розмежування на фронті, а в кабінетах Центрального банку Російської Федерації та Міністерств економічного блоку. Висока ключова ставка, яка злетіла до небес, стала тим самим моментом істини, який розділив путінську еліту на два непримиренні табори. З одного боку, так звані силовики та лобісти військово-промислового комплексу дві тисячі двадцять третій рік, які вимагають нескінченних дешевих грошей на виробництво зброї. З іншого – технократи, які розуміють, що ці гроші остаточно спопелять національну валюту. Уявіть собі стан людини, яка намагається втримати величезну бетонну дамбу, що вже вкрилася глибокими тріщинами. Ельвіра Набіулліна та її команда перебувають саме в такому положенні. Ігор Ліпсіц звертає увагу на те, що тиск на фінансовий блок став безпрецедентним. Чиновники найвищого рангу, керівники гігантських державних корпорацій уже не просто висловлюють незадоволення, вони переходять до відкритих погроз. Це і є перший етап протесту всередині вертикалі, коли логіка виживання системи починає суперечити логіці виживання окремих кланів, моноліт тріскається. У кабінетах влади сьогодні панує не впевненість, а відчуття неминучого фіналу, де кожен намагається врятувати власні активи за рахунок іншого. Проте справжній глибинний розкол, на думку Ліпсіца, відбувається на рівні регіональної влади. Губернатори та місцеві еліти опинилися в ситуації, коли Москва забирає абсолютно всі ресурси на ведення війни, залишаючи регіони сам на сам із катастрофою, що насувається. Це протест маленьких людей у великих кріслах. Вони бачать, як розвалюється інфраструктура, як замерзають міста через зношеність тепломереж, як зупиняється громадський транспорт, бо немає запчастин і грошей на ремонт. Але при цьому вони зобов'язані демонструвати повну лояльність Кремлю та забезпечувати нескінченний потік мобілізованих. Ігор Ліпсіц проводить пряму паралель із останніми роками існування Радянського Союзу.
Тоді система розпалася не через мітинги дисидентів, а через те, що регіональні еліти усвідомили – Москва стала для них тягарем, який висмоктує життя і не дає нічого натомість. Сьогодні російські регіони починають тихий саботаж. Це не відкрита непокора, це імітація виконання наказів, приховування реальних проблем і спроби створити власні острівці безпеки за рахунок невиконання федеральних програм. Це вертикаль, яка все ще стоїть, але всередині вона вже перетворилася на труху, поїдену термітами страху та безвиході. Михайло Крутихін і Ігор Ліпсіц сходяться в одному. Путінська система побудована на особистій лояльності в обмін на частку від нафтових доходів. Але коли нафтовий дохід тане під тиском санкцій і падіння цін, а всі вільні кошти йдуть у горнило війни, лояльність випаровується. Ті, хто ще вчора клявся у вірності, сьогодні гарячково шукають шляхи відходу. Це протест професійного неприйняття абсурду. Люди, які роками будували цю систему, тепер бачать, як вона знищує сама себе. І їхня істерика – це найкращий індикатор того, що точка неповернення вже пройдена. Ми продовжуємо розбір внутрішніх процесів у Кремлі, спираючись на аналітику професора Ігоря Ліпсіца. Якщо у першій частині ми говорили про істерику в кабінетах технократів, то тепер настав час зазирнути у найстрашніший для Путіна розкол – розкол між двома різними країнами, що існують у межах однієї держави. Ліпсіц називає це концепцією двох Росій. Одна Росія військова, вона буквально розбухає від грошей. Це працівники військово-промислового комплексу, це армія та силовики, які отримують космічні виплати за участь у війні. Але є інша Росія – цивільна. І саме вона сьогодні стає головним вогнищем протесту всередині вертикалі. Цей протест не виглядає як плакат на площі. Це протест капіталу. Ігор Ліпсіц пояснює, цивільний бізнес, який роками був фундаментом стабільності, сьогодні фактично поставлений до стінки. Висока ключова ставка зробила будь-який розвиток неможливим. Керівники великих підприємств, власники заводів, які не задіяні у виробництві снарядів, усвідомлюють, що їх просто приносять у жертву. Вони бачать, як їхні ресурси, їхні кадри та їхні гроші силоміць перекачуються в чорну діру війни. І це породжує тиху, але люту ненависть до курсу, який обрав Кремль. За словами Ліпсіца, ми спостерігаємо унікальне явище – страйк реалістів, коли директори заводів замість того, щоб розширювати виробництво, починають його згортати, розуміючи, що кожна нова випущена одиниця товару приносить лише збитки. Це саботаж на рівні виживання. Вони перестають інвестувати, перестають вірити в майбутнє і починають гарячково виводити залишки капіталу, незважаючи на всі заборони. Це і є справжній внутрішній протест еліти, яка зрозуміла, що президент Російської Федерації більше не є гарантом їхнього добробуту. Тепер він головна загроза для їхнього існування. Але найцікавіше починається на рівні регіонального сепаратизму нового типу. Ігор Ліпсіц звертає увагу на події у Красноярському краї та Республіці Алтай, де у дві тисячі двадцять п'ятому році спалахнули несподівані протести проти муніципальної реформи. Кремль намагається остаточно знищити місцеве самоврядування, щоб кожна копійка з найвіддаленішого села йшла прямо до Москви на потреби фронту. Проте місцеві еліти в Сибіру та на Далекому Сході починають розуміти – Москва забирає все, а натомість присилає лише труни та накази про нові податки. Це вже не просто економічне незадоволення, це початок територіального розпаду вертикалі. Ліпсіц прогнозує перехід до феодальної моделі, де кожен губернатор або голова великої корпорації почне створювати власні приватні армії під виглядом охоронних структур. Це підготовка до моменту, коли центральна влада в Москві остаточно втратить контроль над фінансами. Вертикаль влади перетворюється на конгломерат бандитських анклавів, які поки що тримаються разом лише завдяки страху та залишках нафтових грошей. Але ці ресурси не безмежні. Ігор Ліпсіц малює похмуру картину майбутнього, де дві тисячі двадцять шостий рік стане часом остаточного колапсу, коли гроші у фонді національного добробуту закінчаться, а інфляція спалить заощадження громадян, вертикаль перестане бути цілісною структурою. Це буде війна банд за ресурси, що залишилися. Путін побудував систему, де лояльність купується за гроші. Щойно гроші зникають, зникає і держава. І той самий тихий протест чиновників, про який ми говоримо сьогодні, завтра перетвориться на відкриту втечу з тонучого корабля. Фінальний прогноз Ліпсіца невблаганний. Вертикаль влади Путіна сьогодні – це євроремонт на трухлявих балках. Зовні все виглядає пофарбованим і міцним, але всередині дерево вже перетворилося на порох. Досить одного серйозного фінансового поштовху, щоб уся ця багатоповерхова конструкція завалилася всередину себе. І найбільшими ворогами Путіна стануть не опозиціонери з-за кордону, а ті самі люди, які сьогодні сидять на засіданнях уряду і старанно записують кожне його слово, потайки перевіряючи курс валют і шукаючи спосіб вийти з цієї гри, поки не стало занадто пізно. Ми підходимо до фінального акту розпаду путінської вертикалі, який Ігор Ліпсіц описує як неминучу зустріч із реальною економічною стіною. Якщо перші дві частини стосувалися істерики в кабінетах та саботажу в регіонах, то третя частина – це розповідь про те, як сама система починає пожирати своїх творців. Останній рубіж захисту Кремля – це так званий соціальний контракт, де лояльність населення купувалася за стабільність та дешеві кредити. Але сьогодні цей контракт не просто розірваний, він спалений у вогні військової інфляції. Ігор Ліпсіц звертає увагу на критичний показник, про який мовчать офіційні звіти. Це психологічна втома еліти від непередбачуваності. Вертикаль влади, яка будувалася як ідеальний інструмент контролю, перетворилася на джерело постійної небезпеки для самих чиновників.
Сьогодні будь-який представник влади в Російській Федерації розуміє, що він може стати жертвою внутрішньої чистки просто для того, щоб Кремль міг продемонструвати народу боротьбу з корупцією або знайти винних у поразках. Це створює атмосферу тотальної недовіри, де кожен чекає на удар у спину від колеги по кабінету. Це вже не просто протест проти низької зарплати чи високих цін. Це протест проти самої логіки існування в державі, яка перетворилася на великий військовий табір. Професіонали середньої ланки, інженери, архітектори фінансових систем, логісти масово покидають державні структури або переходять у стан внутрішньої еміграції. Ліпсіц наголошує, що державний апарат Російської Федерації сьогодні тримається на людях, які просто досиджують свій термін, не приймаючи жодних відповідальних рішень. Кожне розпорядження президента тоне у болоті бюрократичного саботажу, тому що ніхто не хоче бути крайнім у день великого краху. За прогнозом Ігоря Ліпсіца, ключовим фактором фіналу стане інфляційна пожежа. Коли Центральний банк Російської Федерації остаточно втратить контроль над цінами, а це може статися вже у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, вертикаль влади опиниться перед вибором: або зупинити війну, або зіткнутися з голодними бунтами у промислових центрах. Але Путін не може зупинити війну, бо вона стала єдиним сенсом його правління. Це і є класична пастка, з якої немає виходу. Економіка більше не може годувати і армію, і народ, а вертикаль не може працювати без грошових вливань. Завершуючи свій аналіз, Ігор Ліпсіц малює картину техногенного розпаду. Це момент, коли через відсутність фахівців та запчастин почнуть масово виходити з ладу системи життєзабезпечення цілих областей. Вертикаль, яка звикла керувати через телевізійні звіти, виявиться абсолютно безпорадною перед реальним колапсом комунікацій. У цей момент тихий протест чиновників перетвориться на активне дезертирство. Вони будуть просто кидати свої кабінети, намагаючись втекти за кордон або сховатися у своїх феодальних маєтках, подалі від розлюченого натовпу. Це фінальна стадія путінського проекту. Велика імперія, що мріяла диктувати умови всьому світу, виявилася колосом на глиняних ногах, де замість ніг корумпована вертикаль, що прогнила до самої основи. Ігор Ліпсіц впевнений, фінал буде не миттєвим, а болісним і тривалим. Російська Федерація входить у зону турбулентності, з якої вона вже не вийде у теперішньому вигляді. Вертикаль влади, що задушила свободу, зрештою задушить і саму себе, залишивши по собі лише руїни колишніх амбіцій. Це був випуск каналу «Політпрогноз». Ми проаналізували сценарій розпаду путінської системи очима одного з найпроникливіших експертів нашого часу. Істина завжди десь посередині, але цифри та факти, які наводить Ліпсіц, не залишають ілюзій. Майбутнє вже на порозі. І воно зовсім не таке, яким його малюють у Кремлі. Ставте вподобайку, якщо згодні з цим аналізом, та пишіть у коментарях, який регіон Російської Федерації, на вашу думку, першим оголосить про свою незалежність. До зустрічі у нових випусках.